Вітаю глядачів мого каналу, і сьогодні в цьому відео я розкажу про проходження Панамського каналу. Але спочатку трішки історії. Отже, Панамський канал – це судноплавний канал, який сполучає Тихий та Атлантичний океани. Розташований в республіці Панама, його будівництво стало одним з найбільших і найскладніших проєктів у світі. Багато технічних рішень, використаних під час будівництва початку ХХ століття, були революційними. До спорудження каналу військове міністерство США приступило в 1904 році. Загалом у його будівництві взяли участь понад 75 тисяч робітників. Будівельникам каналу в умовах вологого тропічного клімату довелося зіткнутися з численними труднощами, в числі яких епідемії і обвали. Щонайменше 27,5 тисяч робітників загинуло у ході будівництва. Перше судно по каналу пройшло 15 серпня 1914 року. Офіційне відкриття каналу відбулося лише 12 червня 1920 року. Раніше судам, які йшли з Атлантичного океану до Тихого океану і навпаки, доводилося гинати всю Південну Америку. Канал дозволив скоротити цей шлях. Для прикладу, маршрут з Нью-Йорка до Сан-Франциско 22,5 тисячі кілометрів, а через канал 9,5. Різниця дуже відчутна. Тепер більш детально про маршрут через Панамський канал, а саме з Атлантичного океану в Тихий. І він буде мати такий вигляд. Спочатку Лайман Бей, величезна гавань, яка також слугує якірною стоянкою для очікування, поповнення різного виду запасів на судах, проходження інспекції і так далі. Потім канал для підходу до шлюзу Гатун та триступінчатий шлюз Гатун. За ними озеро Гатун та річка Чагрес. Далі шлюзи Педро Мігель та Мірафлорес.
І в кінці вихід у Тихий океан. Отже, безпосередньо наша історія починається з прийому лоцмана, який проведе наше судно в Лайман Бей, де ми поповнимо запаси і пройдемо інспекцію перед проходженням каналу. В той час, як судно прямує в точку віддачі якоря, ми з боцманом вже вирушили на бак і очікуємо команду. І ось ми вже віддали якір. Все добре, і в цей же час до борту нашого судна підходить невеличкий танкер, який поповнить запаси нашого пального. Все відбувається досить швидко, адже за нами вже чекає інше судно. Після успішного поповнення запасів та проходження інспекції ми рухаємося у напрямку триступінчатого шлюзу Гатун, де паралельно приймаємо на борт місцеву швартовну команду. Пропускаємо судно, яке рухається в протилежному напрямку, та починаємо процес входження до шлюзу. За допомогою ось таких локомотивчиків під назвою мули та сталевих тросів ми почнемо контрольований рух.
Виходимо із шлюзу, здаємо місцеву команду та рухаємося далі через озеро Гатун та річку Чагрес. В цілому дуже мальовничі тропічні пейзажі з дуже вологим кліматом та тепличним запахом у повітрі. Ближче до вечора ми підходимо до одноступінчатого шлюзу Педро Мігель. Після його проходження потрапляємо в штучне озеро Мірафлорес та рухаємося до останнього двохступінчатого шлюзу. А далі прохід під мостом двох Америк та вихід в Тихий океан. В цілому проходження каналу займає близько 18 годин, а рух в каналі є двостороннім, що дає змогу збільшити трафік.
Ось і все. Практично за 10 хвилин ми з вами перетнули Панамський канал та перейшли з Атлантичного океану в Тихий. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі.